Доброго дня, дорогі друзі! З вами ГІДЕСА Ірина Харченко. І нарешті ми з вами приїхали в мою найулюбленішу локацію – це Старі Кодаки. Я хочу вам розповісти дивовижну історію цього місця, цієї фортеці, бо саме з цього місця почались урбан-процеси і будівництво нашого міста Дніпро. Ви, мабуть, чули таку історію, що Дніпро – це місто трьох фортець. Так от, перша фортеця, вона виникає саме на цьому місці, біля Кодацького порогу, і будують її польський коронний гетьман Станіслав Конецпольський. Для чого? А для того, щоб відрізати Запоріжжя від великої землі, від України. Тоді це землі Речі Посполитої, такої польської держави, де Литва, русини, тобто українці і поляки, жили в одній державі. Але Україна, ви знаєте, була нібито рівна, але нібито і така внутрішня колонія. Наприклад, як Ірландія для англічан. Ось і тому вирішили вони будувати цю фортецю для того, щоб не давати запоріжцям е, возити продовольство на Січ, е, деревину з Самари для будівництва і таке інше. І, звісно, що запоріжці були дуже-дуже незадоволені. А дивіться, е, яка була ця фортеця, я вам зараз по плані покажу на плані. По моді тих часів, а будував її французький інженер Гійом де Боплан, який провів в Україні сімнадцять років, збудував багато замків, фортець і в тому числі і нашу Кодацьку фортецю. Ну, по моді тих часів це були земляні воли і дерев'яні стіни, і бастіони на всі сторони світу з гарматами. Зараз ми підійдемо до цих валів, їх дуже добре видно.
Отже, за моєю спиною ми бачимо ці вали, залишки, точніше, цих валів, які були збудовані тоді у тисяча шістсот тридцять п'ятому році. І, як кажуть, що при будівництві був присутній тоді чигиринський сотник Богдан Хмельницький. І він сказав латиною таку фразу, що рукою будується, рукою зруйнується. За що він впав в немилість, і таким чином він е, Опинився на Микитинській Січі, це сучасне многостраждальне е, місто Нікополь. І там він і отримав свою булаву, і звідти почав вже визвольну боротьбу України в тисяча шістсот сорок восьмому році. Отже, у липні тисяча шістсот тридцять п'ятого будується ця фортеця, і вже через місяць, вона проіснувала лише місяць, вже в серпні вона таки була зруйнована військами під керівництвом Івана Суліми. Був такий відомий-відомий козак. А через чотири роки її відбудували знов, але зробили ще більшою, ще укріпленішою. І вона тут існувала до тисяча шістсот сорок восьмого року. Ось ми з вами гуляємо по цим валам. Вони насправді були заввишки, десь доходили до двадцяти метрів. І ще кожного року полонені татари надсипали землі на один лікоть, бо земля осідала. І зараз вони, звісно, трошки менше, е, ці вали, але тим не менш їх видно із космосу. Дивіться, дивіться, який тут краєвид. Десь тут починались пороги. Перший Кодакський поріг. Койдак – це переклад із тюркського поселення на горі. І ось це і була територія цієї фортеці. В радянський час вона була знищена наполовину, тому що тоді совєти хотіли знищити пам'ять про Запорізьку Січ і взагалі про все, що існувало до їхнього приходу. Отже, совєти хотіли знищити цю пам'ять, а вийшло ось таке мальовниче озеро. Дивіться, яка краса навколо. І там, вдалині, ми бачимо невеличкий острівець. Це острів Кодачок. Це таке місто сили, про яке писав ще Гійом де Боплан, і про який писав Дмитро Іванович Яворницький. І там були стоянки первісних людей. І на цьому острові були, по легенді, всі гетьмани Запорізької Січі.
І там є така скеля, яку дуже любив Іван Сірко. Він любив там зустрічати світанки. І взагалі казаки-характерники дуже любили цей острів і відпрацьовували там свою майстерність. Ну а це просто неймовірне місце, тому що в тисяча шістсот сорок восьмому році е, запоріжці, три полки Богдана Хмельницького приходять до Кодаку і після чотирьохмісячної облоги е, беруть цю фортецю. першого жовтня тисяча шістсот сорок восьмого року поляки вимушені здатися і виходять з фортеці з прапорами. І з тих часів ця фортеця, вона стає вже таким козацьким тиловим е, містом. Це були військові, продовольчі склади, річковий порт, тюрма і таке інше. І треба сказати, що в цій фортеці е, бували дуже багато відомих людей. Ну і Іван Сірко, і Іван Мазепа тут сплавлявся, коли йшов на війну з турками через порог Кодацький і так далі. І це місто дійсно є містом сили. Мені дуже хочеться, щоб це місто перетворилось на е, таку локацію, бо е, ця фортеця, вона неймовірна, і вона заслуговує на те, щоб сюди поїхали туристи зі всього світу. Але ми сьогодні в Старих Кодаках не тільки на екскурсії, а і ще сьогодні у моєму клубі чудес така атракція, як майстер-клас по малюванню. І ми вирішили зробити під валами цієї старої фортеці справжній пленер. Давайте ми зараз підійдемо до дівчат, подивимось, як вони там малюють. Я думаю, що це така під час війни така можлива арт-терапія. Зараз ми у них це запитаємо. Хочу познайомити вас з надзвичайною особистостю. Це художниця Аделіна Браганець. Це мої дівчатка. Вони так з захопленням малюють, малюють, неймовірно талановиті
І ми приїхали сьогодні на Место сили.
виявились. Так, так.
І место сили не тільки от, е, як в уяві таке, знаєте, як езотеричне, енергетичне, а ще место, місце сили – це творчість.
Ага.
І я от завжди кажу, що творчість є в нас, і це наша сила, наша точка опори. І от сьогодні Ну, справді велика радість. Ми всі проявляємося в своїй силі, в своїй творчості.
Я знаю, що твої майстер-класи дуже популярні. І скажи, будь ласка, це може бути під час війни як арт-терапія?
Звичайно, звичайно, вона так і є.
Да? Це так і є?
І не тільки е, коли війна і після війни, а ще це постійно, тому що людина живе і вона стикається з різними обставинами, і е, це її сила, творчість.
Угу. Угу. Дуже дякуємо тобі за час, який ти виділила сьогодні в такому неймовірно гарному місці. Дякуємо.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze. The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down. And their songs entwine.
Ось в такому неймовірно гарному місці, місці сили, і проходить сьогодні щасливий день клубу чудес. Отже, як то кажуть блогери, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Па-па!